Доброго дня! Ми з України. Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І в своїх відео я розповідаю вам про позитивну інтеграцію в Німеччині. Але, чесно кажучи, останнім часом того позитиву трошки менше, менше і менше, оскільки тиск ззовні настільки страшний, настільки великий, що дуже важко зберігати баланс, дуже важко зберігати позитивний настрій, особливо коли почитаєш, що відбувається вдома, або подивишся телевізор, оскільки як не горить десь, то землетрус, і навіть зараз така погода, коли дуже важко працювати, люди п'ють воду літрами і є справді якесь таке запоморочення. І тому я вирішила сьогодні поговорити про наші почуття. В цьому відео я хочу допомогти вам зробити аналіз своїх почуттів і навчитися ними керувати. Так, ви скажете, Лена, що там за п'ятнадцять хвилин ви нас не навчите? Ні. Я дам вам певні е, механізми, які допоможуть вам зробити аналіз. Якщо вам потрібен глибший аналіз, можете записатися до мене на консультацію. Але е, і можете працювати самі з собою. По-перше, почуття е, переслідують нас і є, так, кажуть, людина чуттєва, чутлива, або е, ти взагалі нічого не відчуваєш. Почуття має кожна людина. І почуттями можна керувати, їх можна контролювати. І зараз ми цим з вами займемось. Давайте скажемо так, що нас з дитинства не навчили називати почуття, керувати почуттями і якось їх е, виражати, скажімо так. Оскільки нам говорили, що почуття – це щось погано. Хлопчики в нас не повинні плакати, дівчатка можуть з допомогою почуттів е, зробити якусь там істерику, да, і отримати все, що завгодно. Тобто почуття є тим, чим можна маніпулювати. Нам також кажуть, що, наприклад, деякі почуття не можна показувати, агресія, ревнощі, можливо, не можна показувати, що ви краще, ніж інші, що зможете зробити. Будь таким, як всі, да? Тобто не виділяйся. І з дитинства нам е, глушили деякі сфери нашого, нашої психіки, що подавляли. Наприклад, не можна показувати агресію. Це означає, що якщо ви агресивно себе поводите, щось вас дратує. Замість того, щоб показати це, Ви його задавили, ви показуєте ревнощі. Що це означає? Це означає, що треба працювати зі своєю самооцінкою, оскільки якщо ви ем, ревнуєте свого чоловіка, то або ви не впевнені, що ви така класна зірка і він вас кохає, ну або у вас, скажімо, треба міняти чоловіка. Це саме стосується хлопців. Постійно потрібно бути сильним і не показувати свої емоції. А може вам хочеться покричати, чи може вам хочеться заплакати, це нормально. І через те, що нас не навчили, що почуття показувати це нормально, ми не вміємо з почуттями працювати. І зараз, коли вже півтора роки йде війна, от той біль, сум, ненависть, агресія, вони накопичуються і не тільки в нас. І ми виражаємо це все як можемо, але давайте скажемо таку фразу «як не можемо». Коли людина знаходиться в стані розпачу дуже довго, не місяць, не два, не три, а більш року, то е, ці почуття, вони, ви можете сказати, де ви почуваєте. Чому кажуть, от психосоматика? Наприклад, я відчуваю камінь на серці. Це означає, я вас вітаю, привіт, кардіологічні захворювання. Хто ж каже, що в мене важкий шлунок, та, або щось важко в шлунку. Я вас вітаю, здоров язва. Ми кажемо, да, в мене ноги як чугунні, я не можу йти. Це все а, відчувається в певному організмі. Або хтось каже, мені молоточком сюди постійно в мозок щось стукає, і ви нервові, око сіпається. Да? Це все вираження ваших почуттів, які вже пішли на... через психіку, воно вже пішло, вже вам організм каже, дорога, зупинися, чи дорогий, сонечко, хорош, треба вже розбиратися, де в тебе що болить і насправді, де твоя душа. Тому, що ми, по-перше, робимо? Ви знаєте, що почуття керують нами. Коли ми зустрічаємо першу люди... перший раз людину, от ви на нього дивитеся, і у вас вже е, частинка мозку починає спрацьовувати, да, яка е, відповідає за інтуїцію. Чи подобається вам ця людина, чи не подобається, чи вона вам зайшла, скажімо так, чи вона не зайшла. І почуття можуть нам навіть життя врятувати, оскільки ви... Ем, Взагалі, що таке інтуїція? Це досвід. Досвід помножений на ту фразу «дупою відчуваю, щось тут не то». Знає, був той жарт, каже, це ну, хтось інший дупою відчуває, тобі треба мозком думати. А, по-перше, коли ви зараз знаходитесь в стані розпачу, або ви розумієте, що скоро буде вибух, вам потрібно назвати ваше почуття. Що ви от в даний момент відчуваєте? От я зараз з вами говорю, і ви ставте мене на паузу, закривайте очі, сідайте і кажіть, в цей момент я відчуваю.
Ненависть. Я відчуваю розпач, що я вже знаходжуся так довго в стані підвішеному. Я відчуваю радість, можливо, да, що я можу спокійно спати. Я відчуваю любов. Я відчуваю сум за своїм чоловіком. Або, можливо, ви з донькою знаходитесь там, за кордоном, да, а чоловік з дитиною. Я відчуваю сум. І ви називаєте. Ще краще ви прописуєте. Ви знаєте, я завжди готуюся до відео, і я, наприклад, пишу собі е, якийсь там скрипт. Да? Тому буду вдячна за вашу подяку, якщо ви поставите палець або напишете коментар, е, як ви відчуваєте. І от ви пишете для себе, ви називаєте свої почуття. І це дуже потужно, оскільки поки ви... Знаєте, колись знайома моя, в неї була така черепашка, да? І я побачила, кажу, ой, подобається черепашка, вона каже, да, в мене є черепашки вдома, п'ятдесят штук. Я така, ого. І вона каже, да, в мене інкубатор, вона їх прям там розводить, показує там маленьку монетку, каже, вони народжуються манюські такі. І каже, в неї сад, і ви знаєте, що вони зимують, да, в землю закапуються ці земні сухопутні черепахи. І от вона каже, все, що отримує ім'я, залишається в мене. Якщо я даю одній черепахі ім'я, я її не можу віддати. До чого я це згадала? Якщо ви даєте ім'я вашому почуттю, тій емоції, яка вас захопила, ви вже можете з тим працювати. Якщо ви не знаєте, да, щось мене нудить, чи хочу вирвати, вибачте мене, чи не хочу, то вам треба оприділитися, ви хочете чи ви не хочете, щоб вас не нудило. І коли ви написали, наприклад, да, що я відчуваю, що ми можемо відчувати? Ем, радість, так? Ви вже знаєте, що це почуття з вами, як ви його виражаєте, що є важливим. Да? А, як ви цю радість виражаєте? Діти як виражають? Дощ пішов, вони по калюжам поскакали. Цукерку побачили, сміються, бігають. Я почуваю зараз сум. Як він виражається? Сум виражається по-іншому. Хтось іде на шопінг, і дівчатки, всі знаємо, чоловіки, ви нас розумієте, да, цукерку купила, мені сумно, хтось там хильнув пива, хтось ще а, сум виражає в тому, що він, можливо, картини малює. Да? Хтось починає сумувати, він дзвонить батькам. Хтось починає сумувати, пише листи, хтось робить донати. І ви зможете виразити це почуття і зрозуміти, чого ви себе так ведете. Можливо, ви навіть не можете назвати своє почуття, але ви зараз оці признаки чи свою поведінку проаналізуєте і скажете, да, я там п'ю алкоголь, або, наприклад, я слухаю, ем, не знаю, там Бон Джові, Роксет, або ще якісь такі, скажімо, пісні з дитинства. Я там почав шукати своє перше кохання, бо мені треба заспокоїтися. Коли ви зберете і пропишете ці всі моменти, ви зрозумієте, це все як назвати? А, я шукаю позу зародиша, ви знаєте, да? Хочу бути фітусом, хочу повернутися в минуле, щоб мені було добре, мені потрібен захист. Розумієте, з почуттями можна працювати е, з різними техніками. Тобто ви вже сказали, що з вами. А тепер саме цікаве. Коли я працюю з клієнтами, ми, наприклад, часто працюємо зі страхом. Тобто людина не знає, я вибачаюсь, я вип'ю отраву тварь, <laughs> чи як воно там, оскільки просто неймовірно. Коли я працюю з клієнтами з страхами, ми малюємо страх, да, як він виглядає. І тоді ми говоримо, що хоче вам сказати страх. І от це почуття, яке з вами є, да, давайте про негативні. До речі, всі почуття, всі емоції є на благо, вони всі є для чогось. Все, що б вам не казав ваша психіка, ваше тіло, це для того, щоб вас попередити, навчати. І от ви зараз маєте, коли ви пропрацювали це все, ем, що хоче вам це почуття сказати? Можливо, вам сумно, то ваше почуття каже, піднімай свою дупу і починай щось робити. Що робити, це вже інше питання. А, можливо, знов-таки, хтось почуває ревнощі. Да? Що це нам значить? Це означає так, підходимо до Лени і починаємо працювати над впевненістю в собі, пропрацьовуємо любов до себе. Можливо, ви почуваєте ненависть, оскільки ваш батько бив вашу маму і ви ненавидите свого тата. Значить, потрібно з цим пропрацювати, і ця ненависть, вона, наприклад, перейшла на чоловіків, да? Або на вашу дитину, коли ви бачите, що ви розійшлися, чоловік, наприклад, пішов до якоїсь там іншої жінки, і от ви бачите дитину і звинувачуєте, щоб ти там не родився, то в мене було б все добре. От такі моменти потрібно називати, пропрацьовувати. Що є важливим? Важливим є ваш досвід з цим почуттям. Це означає, що протягом нашого життя ми змінюємо якісь пріоритети і змінюємо почуття, які знаходяться на нульовій лінії, давайте так назвемо. Сьогодні мені важливо заздрощі, наприклад, да? Бо я знаю, що там є успішний якийсь чоловік, і він собі такий успішний, а я не така успішна. Тому ви працюєте, ну, над тим, ну, то піднімай свою дупу і працюй, будеш така сама успішна. Або ви е, почуваєте Ем, ще не знаю, що там, що там ще можна почувати. Радість, да? І ви кажете, класно, де моя радість? Що мені ще треба більше зробити, щоб я почувала радість? Он тігра, тігра, да, ти сьогодні привіт не казав. Ось, наприклад, мій зайчик, да? Єдине, що він зараз почуває, він хоче їсти і спати, йому все рівно. Це також нормально. Стан спокою. Ви почуваєте спокій, пишете, що для вас спокій, ще більше спокою або менше. Тобто з почуттями це так круто працювати, вони вам розкажуть дуже багато про те, хто ви, як ви змінювалися. І допоможе взяти якість, якість у житті, заспокоїтися, почати розвиватися, бути впевненим в собою або дарити радість іншим. Тому це була інформація від мене про почуття, як можна з ними працювати, як можна підсилювати свої почуття або навпаки змінювати. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо вам потрібна психологічна консультація, звертайтеся. А так буду вдячна за ваші коментарі і як ви сприймаєте, і назвіть почуття, яке ви зараз почуваєте, і що воно з вами робить. На все добре!